Всім привіт! З вами я, VENTERRO, і це нова частина Будні ЗСУ на Південній Україні. Хоч ви і зараз дивитесь нову частину нової рубрики, і я сподіваюсь, вам дійсно подобається те, що я знімаю. І я хочу, щоб ви мене підтримали лайками та підписками. Це мотивує мене й далі знімати для вас хороший контент. А також не забувайте про мій ютуберський промокод VENTERRO, після якого ви отримаєте приємний бонус. На даний момент промокод працює на другому, на третьому, на четвертому та на п'ятому сервері. Так що з цього вийшло, побачимо. Поїхали! Невже я її купив? За скільки часу? І я сподіваюсь, мене точно не затримують та не посадять за якісь там корупційні схеми, як минулий раз. От тепер набагато краще.
Не поняв.
Здравия бажаю, підполковник служби безпеки. Пане Вентерович, ви затримані.
По якій причині?
Кайданки та почав закоту людину.
По якій причині?
Ваші права. Ви маєте право на державного адвоката, ви маєте право на законний адвоката, також право проти адвоката, як це буде використовувати.
Зброю спустив. Зброю спустив швидко.
І вам ваші права зрозуміло, пане Вентерович?
Зрозуміло. Особовий склад ЗСУ, відставити вогонь.
Зараз людина
Відставити вогонь.
Так, шановний.
Хто ви
Знаєте, за що ми вас затримали?
і за що ви мене затримали? По якій причині?
Не Так, пане Марк, будь ласка, виключіть всі камери, які є в домі, зламайте їх.
Вийшли, ЗСУ вийшли.
Так, працює СБУ, повторюю ще раз.
Вийшли швидко.
Шановний, ви підозрюєтесь в корупції.
Які корупції? Я таким не займаюся.
Не займаєтеся. А можете мені, будь ласка, сказати, а звідки у вас така вілла є? Звідки ви купили дві машини? Мгм. А скажіть, будь ласка, яким ви трудом це зробили? Якщо по базі даних СБУ на Західній Україні вас було депортовано як там за взятки, за корупцію і тому подібне. На Південну Україну ви приїхали зовсім недавно.
Угу. Не знаю, звідки у вас така інформація, що мене взагалі було депортовано. Я сам переїхав зі своєю жінкою. Але зараз не про це. Зараз не про це. Я відказуюсь від того, що ви говорите, що я там якийсь там корупціонер. А машину і віллу я заробив завдяки своїм минулим посадам, я накоплював гроші. Ну і я нічим таким протизаконним не займався.
Пане Андрію, обшукайте, будь ласка, будівлю. Пане Олег, зламайте сейф, який є в віллі. Виконувати.
Так точно.
Так, шановні, зараз за це подивимося. Зараз все обшукаємо і далі будемо вирішувати справу в суді. Ну що, ви мені розкажете, як ви чесним трудом заробили на такі маєтки і на такий костюм навіть дорогий?
Я упорно працював. Це все, що я вам скажу.
Мгм. Дуже, дуже цікаво. За мої базі даних ви зовсім недовго тут перебуваєте на північній Україні.
Брауні, спрячь, чтоб тебя видно не было.
Все правильно, переїхав я, грубо кажучи, менше місяця навіть.
Мгм. Ви хочете сказати, що ви за місяць заробили на ось такі багатства?
Покиньте будівлю негайно.
У мене вже було кошти ще із західної частини.
Ну, дивіться, по моїй базі даних ви приїхали на Honda Civic, не синього кольору. Ви заїхали на Південну Україну.
Все вірно.
Як ви могли за місяць встигнути заробити на дві такі шикарні машини і такий будинок? Далі я буду розбирати вже самостійно. Чи можете ви мені розказати?
Я получав зарплату від Міністерства оборони. І в даному випадку тільки це величезний доказ по цьому. Можна запитати в начальства Міністерства оборони, міністра оборони.
Да. Тепер, шановний, скажіть мені, будь ласка, а що ви робили вчора близько 11 години вечора на території ЗСУ зі своїм співробітником в закритому приміщенні, де були виключені камери?
Він до мене підійшов, і ми розмовляли про подальшу роботу на території військової частини, про підрозділи і так далі. Нічого такого особистого. Звідки вам це відомо?
Мгм. А об'ясніть мені, будь ласка, чому цей співробітник з вами зайшов на одному порядковому званні, а вийшов на вищому порядковому званні? Ми співробітники дуже детально слідкували за вами останній тиждень і дуже слідкували, як ви виконуєте свою роботу, і були зафіксовані певні порушення, навіть не порушення, а корупція. Прийшли до вас вступити у ЗСУ. Один співробітник мій не пройшов, але він чудово все знав. Другий співробітник він пройшов. Можете сказати, будь ласка, чому?
Угу. Все-таки ви мене розкусили. Скільки довго ви мене шукали, довго мене розкушували.
Мгм. Все зафіксовано є на скриту бодікамеру, який мав мій співробітник, а іменно це було на скритих окулярах, там є дуже скрита відеокамера. І там дуже файно було зафіксовано, як він вам дає взятку. І ви його приймаєте до себе. А співробітник інший, який вам не дав взятку, ви його вигнали, ви його не прийняли.
Ех, наразі заперечень вже ніяких немає, відсутні.
Мгм. Так, пане Андрій, що там з'ясували? Що знайшли підозріле?
Вже старий генерал, 49 років.
Дуже чудово, що було знайдено таку сховану карту пам'яті. Можете об'яснити, на що на якій карті пам'яті є?
Я навіть не володію інформацією, що на даній скритій карті є, я навіть не знаю, про яку карту ви говорите.
Дуже цікаво. Добре, пане Андрій, ставите карту зі пакет, приїдемо в головне управління і будемо обшукувати карту, будемо підключати її, зломувати, тому що там є певні паролі, і будемо дивитися, що на тій карті пам'яті є.
Фух. Що я тут можу сказати? Візіть.
Так, шановні, беремо пана Едуарда, веземо в головне управління СБУ, всіх, хто був на території, також веземо в головне управління СБУ. Далі будемо розбиратись, виконувати.
За 01 ГД ЗСУ.
Ех, ну добре. Переїжджаючи на південну Україну зі своєю жінкою, ми почали думати, де саме нам проживати. Ми вирішили все-таки в Гостомелі, почали шукати свій будинок. Все-таки вибрали. Це була вілла. Дуже дорога вілла. На віллу я заробив завдяки своїм минулим коштам ще із Західної області. Ну, і за ті гроші я там придбав даний маєток. Ну і авто, яке було, грубо кажучи, мені подаровано. Ну а далі я приступив до обов'язків генерала Збройних сил України і розпочав свою працю. В даному випадку от і все.
Ні, мені це не цікаво, шановний. Розкажіть мені, будь ласка, як ви почали брати взятки і тому подібне, як ви почали підвищати своїх співробітників, як ви почали приймати їх всіх, хто вам давав взятки. Давайте, давайте, розказуйте.
Все почалося з періоду, коли я вже був приблизно вже на п'ятому, на шостому дні, коли став генералом. До мене підійшла одна особа. Дуже хотіла підвищення. За гроші, звісно. Ну так як я тут, буду говорити вже правду. Людина попросила собі військове звання старшого солдата, ну і підсунула мені конвертик. Я прийняв, видав погони.
Скільки там було?
В районі 300 тисяч.
Угу.
Наступні ваші дії, які були? Треба всіх мені імена, прізвища, кого ви підвищили, кого ви приймали і тому подібне, від кого ви брали взятки.
Ну, що я можу сказати, був один у нас боєць, звали його Сергій Коваленко. Дуже хороша людина. Але все-таки отримав своє звання. Так само було дуже багато бійців, але я вже всіх не пам'ятаю, все-таки особовий склад величезний у нас, тому єдиний з них, кого я останнього пам'ятаю, це був Сергій Коваленко.
Так, пане Марк, дістаньте, будь ласка, з моєї тумбочки листочок з ручкою. Освободіть одну руку людини напроти, хай мені напише всі імена, яких він пам'ятає, коли він брав взятки. Поняв? Все, хуйня, давай по новій. Листок заходи.
Скажи, що це жарт. Це ви так мене привітати хотіли, правильно?
Да-да-да.
Ну і в даному випадку і вас, пане Карліон, вітаю вас з днем народження.
Дякую.
Шикарно вийшло. Вот так і закінчилась дана частина Будні ЗСУ «Життя генерала на Південній Україні». Не забуваємо вводити мій туперський промокод VENTERRO, після якого ви отримаєте приємний бонус. Не забуваємо ставити лайки та підписуватись на канал. До зустрічі в нових відео.